Друзі, це колекція циркових раритетів. В цих башмаках виходив клоун Василь Мозель.
Це центр з підготовки циркових атракціонів та номерів. В нас проходили завжди екскурсії. На жаль, коли почалась війна, ми зачинилися і для екскурсії, для всього. Біля нас було 3 приліта. Ми в 24-му починили дах, починили шибки всі. 3 роки думали, думали, чи починати, чи не починати. Ну, люди пишуть, люди хочуть якогось свята. Недавно прилетіла знов 50 метрів від нас. Вікна пострадали, пострадав наш дах, повідкривала замки. Зараз іщемо якусь людину, хто зможе туди полізти, позакривати в нас ті замки.
Головний вівтар цього храму – манеж. Це найперша кам'яна споруда стаціонарного цирку у Харкові. У 1905 році місцевий підприємець Генріх Августович Грікке, німець за походженням, збудував цирк-театр. По тому часі це було дуже сучасне, дуже добре оснащене приміщення. Тут працювали українські театральні антрепризи. Тут давав водевілі Марко Лукич Кропивницький. Тут була антреприза Садовського, Саксаганського. Тут йшли вистави дуже цікаві, саме українські. Це було взимку. А влітку тут працював цирк.
Це ж пам'ятка архітектури. Хочемо зробити тут капітальний ремонт, реконструювати все, як було раніше. Це ж театр, можна буде вистави театральні проводити.